Чорну, чекаємо, поки буде.
Чудово, даю підказку. У нас світлофор працює в режимі миготливий жовтий. Що це значить?
А, тоді поміха справа.
Чого? Чому? Куди дивитись треба?
Е, Ну, дивитись на автомобіль, що рухається.
Ні, почекайте, так яке у нас перехрестя?
Ну, по-перше, що ми пропускаємо.
Регульоване чи нерегульоване? Світлофор працює в режимі миготливий жовтий.
А, це, а, це вже не регульоване.
О, тоді ми вже не дивимось на сигнали світлофору. А куди дивимось?
Ага, все, тоді у нас е, это йде е, е, це, це, це знак пріоритету, і ми виїжджаємо на, глов, е, на головну дорогу.
Так.
Ми перші їдемо.
Ну, ми з головної повертаємо на головну, да?
Так.
Тому спочатку, молодець, тому спочатку їдуть учасники головної дороги, потім їдуть учасники другорядної дороги.
А там дай дорогу стоїть знак.
Ускладнюємо для вас ситуацію. Така ситуація на дорозі. Давайте розбиратись, хто кого повинен пропустити, хто їде перший, хто їде останній.
Ага, тут е,